Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас на каналі чергове відео із серії відеорозпакування moyo. Придбали ми новенький сучасний ноутбук і, як завжди, при виборі якогось товару, звісно, я звертаюся до магазину moyo, а саме до додаточку moyo, і обираю якісь прикольні товари. Так само і зараз постало питання в виборі нового ноутбука. Одразу звертаю увагу на специфікації товару. Ноутбук у нас свіженький, замовляли ми його двадцять сьомого дванадцятого минулого року. Як можемо бачити, на коробочці офіціальна дата стоїть це дві тисячі двадцять п'ятий, нуль дев'яте, десяте число. Тобто свіженький ноутбук, це вже лінійка двадцять п'ятого року. І в сьогоднішньому відео ми проведемо швиденько розпакування, подивимося, що всередині, і вже в подальших відео буде безпосередньо огляд. Так от, ноутбук приходив в стандартній коробочці Lenovo, як і більшість, в принципі, сучасних ноутбуків, незалежно від ціни, є всі необхідні позначки. Ноутбук прийшов у нас запакований повністю, тобто оцей фірмовий замочок був у нас ціленький, а в магазині moyo ми з продавцем вже розпакували і просто подивилися, значить, на характер ушкоджень, чи все добре доїхало. Але ніколи не було в магазині таких нюансів, да, що <laughs> щось приходило пошкоджене. Тому проходимо сьогодні відео розпакування. Так виглядає даний етап розпакування, і тут нас зустрічає кабель живлення, який ми зараз достанемо. Стандартний кабель, і десь буде блок живлення там нижче. Так, і блок живлення. Зараз його достанемо. Стандартний хід. Хочу одразу обмовитися, що це у нас шістдесятип'ятиватний блок живлення, що є одним із плюсів даного ноутбука. Ну і безпосередньо сам ноутбук. Також у нас є деяка макулатурка від Lenovo і сучасний ноутбук, який до нас також приїхав в такій плівочці теж внутрі. В магазині ми його розпакували, подивилися, підкинули флешечку, яка була в продавця, подивилися там на його автозапуск і тому подібне. Ну що, новенький гарнючий ноутбук, що ми маємо тут по портам? У нас є безпосередньо живлення, ю ес бі, ейч ді ем ай, є Type-C, по-моєму, з Power Delivery. Також є комбінований вихід для мікрофона та навушників. З іншого боку у нас зустрічає мікрофон, мабуть, да? Потім клавіша живлення, ю ес бі, швидкісні порти та карт-рідер. Ну і так виглядає ноутбук знизу. Є специфікації деякі товару, серія, дата випуску, як можемо бачити, та видно систему охолодження з одним кулером. На перший погляд все доволі прикольно зібрано і відкриваємо одною рукою. На жаль, його не вийде відкрити, як більш дорогі девайси.
І так наш ноут виглядає в відкритому вигляді. Боже, як я люблю оці, знаєте, запахи новітньої техніки новенької. Така в нас є <laughs> також в комплекті транспортувальна така, такий елемент, да, де можна також побачити деяку конфігурацію. Ну, в принципі, це те, що я зараз перерахував. Да? І нас зустрічає такий прикольний ноутик. Так, що в нас тут є по специфікаціям? Це в нас Ryzen сьомої серії, вбудована в процесор графіка, там шістсот вісімдесятий Radeon, наскільки я пам'ятаю. Дисплей сучасний шістнадцять на десять, щоб ви могли знати, да? Тобто це вже більш крутіше розрішення екрану. Довговічний акумулятор, швидка зарядка, це також впливає на те, що у нас зараз в Україні коїться, да? І камера з захистом конфіденційності. Є ку ар-код на саппорт, і клавіатурка виглядає ось так. Ну і безпосередньо сам ноут, система захисту. Далі на нього будемо встановлювати Windows, налаштовувати і користуватися. Тому, друзі, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь на канал. А саме чому я вибрав саме цей ноутбук і ці конфігурації, мабуть, в наступному відео я ще зроблю такий коротенький огляд його. Тому магазину MOYO, як завжди, дякую. Це було у нас відео спеціально для формату відеорозпакування moyo. Всім дякую за перегляди і до нових відео. Пока-пока.